Ти брала участь в танці з зірками.
Так.
Дало тобі же щось це дати, тепер чи забрало?
Чи щось забрало?
І саме головне, ну тобто, да, вмієш тепер от зробити, так танцювати, як умовно до того не вміла, так?
Абсолютно ні. Чому? Тому що ти це як вірш вивчить. Типу, ти зазубрив, здав, забув. Тобто, тебе є якийсь, це не просто набір рухів, а типу конкретний танець, конкретну хвилину. І ти його вчиш.
Просто
Я знаю тепер теоретично, чим це відрізняється, і практично, да, чим там ча-ча-ча від джайву відрізняється і так далі.
щось є.
Але, типу, щоб ти там, а ну вийди тепер на танцпол затанцюй. Так я знаю тільки одну хвилину під конкретну пісню, під конкретний ритм, типу, от і все, що я можу.
Тобто зараз, Альона Олегівна, ти би не хотіла зробити танці з ноунеймом, ти би не хотіла, ні?
Ні, звісно. Та, бо ні, звісно, ні, не хотіла, бо ти ще спитав, що танці дали, да, дали знання.
Попробувати, наприклад.
Далі, танці найбільше, що мені дали, уміння довіряти партнеру, чоловіку. Тому що я по життю така, я все сама, нічого не я все вмію, я жінка, яка може все, абсолютно. А в танцях веде чоловік. І ти такий, А треба йому довіряти. А там були моменти, де я прям на нього так привпадала, лягала всіма своїми більше сотні кілограмами, розумієш? І я думаю, господи, бідна людина. А він ні. А він, типу...
А він заробляє непогано.
Ні, а він, типу, він наскільки сильний, що я зрозуміла, що, типу, я не довіряю ніколи чоловікам, які навіть поруч, типу, в тому, що вони там руку подать, та я тобі щас зламаю, я просто вдавлю.
Забери лапу свою, да?
Ні, я тебе вдавлю, ти просто так станеш метровою людиною. Розумієш? А насправді ні. І я зрозуміла, що я десь перебільшую якусь себе і так далі, типу.
Тобто самооцінка і довіра до партнера.
Та, а що забрали? Забрали сідалічний нерв, та, в мене тепер бедра болять постійно, я можу дати 3 концерти підряд, і все. Я думала, що в мене болять тазобедрені сустави, але виявляється, це сідалічний...
Що таке цей нерв? Це коли ти довго сидиш і тут затерпає в дупці, чи де?
Ні, нерв це біль, от він, типу, він весь таз, це може боліти копчик, вище копчика, і далі воно, виявляється, розходиться по сідниці
Ага. Во, аж сюди, бо в мене таке.
да. От ти розумієш, типу, така штука, що...
Видно, що вам за 30.
Да, оце прям страшне.
До речі, да?
Всі, хто чекає 30 років, це правда. Після 30 воно починається. От це все. От. І типу, оце і коліна чуть-чуть. І там був Арам Арзуманян, актор, і він мені прям порадив вітаміни Animal Flex, що типу пий.
Так.
І я реально говорю, вони, блін, помагають.
А по ньому видно, що він вживає вітаміни там.
А він греко-римський борець, да, і він же ж, це ж вони, типу, для борців ці вітаміни.
Да.
От, ну така штука, така цікавий досвід.